Всім привіт! Три дні вибиралося перець. Часу не було знімати відео. Як вийшов вранці на город, зігнувся і так аж увечері розігнувся. Вже ми його завезли, здали. Ціна прям дуже-дуже не радує. Ми здали його по десять гривень, але це з дуже великим трудом. Тому що дуже багато людей, які просять по сім, по шість, по п'ять. Я взагалі не розумію. Він їм що, даром дістався той перець чи що. Собівартість одного кілограма виходить близько чотирьох гривень, це якщо ще не враховувати те, що там працюється коло нього. Так як ми самі вибираємо, а люди ще наймають, вибирають. І собівартість виходить взагалі космос, просто космос. І виходить, люди здають його дешевше собівартості. В чому взагалі сенс оце так вирощувати, я не знаю. Люди, що ви робите? Піднімайте ціни. На базарі перцю немає. Хто мене звідси, хто з Херсонської області, хто возить на копані, хто дивиться. Піднімайте ціни. Це ж, ну, навіть по десять гривень це не вистачить, щоб наступного року вам його посадити. Тому що ціни на все виросли, хімія виросла, все подорожчало. У мене просто немає слів. За що ви на наступний рік будете садити, якщо ви собираєтесь садити? І так, тепер про сам перець. Трохи тут завелась совка, його бризкалося, але все одно ось треба чимось сильнішим бризкати, тому купив кораген. У мене сюди тридцять соток тут перцю. Це сто мілілітрів корагену на двісті літрів я його розведу. І якраз мені хватить побризкати перець. На тридцять соток піде у мене двісті літрів. Бризкати воно будеться по рядах. Будеться проходити з однієї сторони і з другої сторони. Я мотооприскувачем, так трохи виходить економніше. З двох сторон його оприскується, щоб повністю кругом попало. В корінь одразу після виборки дав конфідор, так як часу нема прямо зараз побризкати. Десь післязавтра його побризкається корагеном, і це всі обробки будуть. Тріпси поки я тут не бачу. Я лейсером проходив. Вона в квітках живе. Як бачите, її немає. Це хто не знає, якщо подивитися в квіточку, якщо ви там тріпси не бачите, то її немає. Вона ховається в квіточки.
Перець, в принципі, стоїть, але його трохи менше стає, бо дуже жарко. Важко йому зав'язати в таку погоду. Стає його менше. Більше його ставати не буде. Трохи десь де-не-де горить. Перець, ну, таку спеку витримати, щоб нічого не пропало, це просто нереально. В тіні йде до плюс тридцяти п'яти. Так що, ну, дуже важко витримує. Сьогодні ще хочу його обробити. Купив Maxi Crop Крем. Це антистресант, якщо можна так сказати, самий такий потужний. Він, ну, допомагає рослині відновитись, тому що дуже жарко, так, як дивитися, в общем, то ніби зелений, але якщо проходити по ряду, є, що і підсихають листочки, і перці трохи де-не-де криві попадаються. Дуже важко йому таку спеку витримувати. Десь навіть он пропадають кущі. Воно якось іде у мене, от звідси починається від початку і йшло по десять відер, і чим далі, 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 тим менше. Чомусь якось так, тут така земля погана, то чим далі, тим гірша земля. Тільки в самому кінці вже трошки більше, там до, до восьми відер йшло з ряда. Ну, вибралось цей раз на тону менше, ніж минулий раз. Кому там цікаво, можете подивитись попереднє відео, я кажу, скільки вибрав. І здали, і той раз здали ми по десять гривень, і цей раз здали по десять гривень. Зараз я вставлю відео, який там перчик був, щоб ви приблизно могли зорієнтуватися, який перець я здав. Ну, розмір ви бачите, це цей совкою погризаний, ну неважливо. Ось такий розмір перця. Десь трохи більший, десь трохи менший. Ну, він чистий, тріпси на ньому немає, ржавчини. І це такий перець. Ну, він іде там з красним в перемішку. І такий перець у мене пішов по десять гривень. Тому, люди, тримайте ціну, піднімайте ціну. Ну, це, це просто смішно. Це ціна, навіть, я не знаю, навіть половину ваших розходів не покриє по чотири гривні, по п'ять, як ви здаєте. Якось старайтесь трохи піднімати, тому, ну, це якби там валом перцю було і він нікому не треба, перець беруть. Перцю на базарі немає. Хорошого перцю на базарі немає.
Ось такий у нас перчик був. Все здали. Здали ми його, я вже казав, по десять гривень. В деяких паках трохи красніший, в деяких трохи такий салатовіший, лимонний. Ну, воно як, як в якому паку попадається. Я ж кажу, десь красніший, як бачите, ось тут в цьому паку. Він іде трохи салатовіший, відріон красніший. В цьому паку набагато красніший. Перець дуже гарний. В цьому місці це в мене тут такий він якийсь найгірший йде перчик, але все одно трохи нав'язує. Ну, я ж кажу, з кожним разом все менше і менше стає, сонце пече, деякі кущі пропадають. Просто, ну, хто вирощує перець, той знає, не, нереально вирощувати перець, і щоб всі кущі витримали. Так як на ньому була велика загрузка, перші виборки дві-три, ну, кущі виснажились, на деяких кущах взагалі нічого нема. Він вже, бачите, не витримує цієї спеки, горить. Побачимо, чи витримає. Зараз у нас цілий тиждень оце йшов. Було плюс тридцять п'ять в тіні. Навіть більше, навіть до плюс тридцяти семи доходило. На, на три години десь було до плюс тридцяти семи в тіні. Сьогодні то трохи хмарно, ну, хоча я навіть не знаю, це хмари чи дим, тому що вже другий день, чи вже третій навіть день горить ліс. Там десь від маячки почав горіти і в сторону копанів вже догорає до копанів. Ну, де-не-де попропускалося, ну, ось такий гарненький перчик. Ну, це ж бачите, на стежках лежить це все совка. Мабуть, не менше, ніж кілограм сто, а може й більше. Совка перцю з'їла. Це треба буде цим корагеном буду обробляти. Він від совки такий найпотужніший препарат, який є. До наступної виборки дві неділі, так що можна обробити. І я ж кажу, буду обробляти Maxi Crop Крем по листу. Він йде двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів. І тут на перець, я ж кажу, у мене йде десь сто вісімдесят — двісті літрів йде на оприскування на тридцять соток. І це буду давати на перець, виходить чотириста літрів препарату, це одна літра піде Maxi Crop Крем. Ну, може трошки-трошки менше. Це піде у мене на перець. Це сьогодні ввечері буде оброблятися.
І помідор теж буду ним обробляти, бо дуже багато цвіту помідор скидає, таку спеку він теж не може витримати. На, на помідор, ну як на перець, це в мене літра піде, буду дві обробки робити. Зроблю сьогодні одну і десь днів через сім-десять ще одну обробку на цю саму більшу спеку. А помідор він в теплиці, його раза три буду обробляти. Вчора вже раз обробив. Ну, завтра буду відео робити про помідор та покажу, як там ті квіточки всихають. Не всі, але відсотків всього тридцять, може сорок. Оце починаючи з четвертої, п'ятої кісті, дуже багато скидає квітки, тому що дуже-дуже жарко. Я ж кажу, в тіні плюс тридцять п'ять, плюс тридцять шість, ну, а уявіть теплиці, навіть не дивлячись на те, що вона затінена, квіточки вони йдуть зверху, біля точки росту, і вони горять. Не всі, відсотків тридцять п'ять всього десь зав'язує. Це, навіть це дуже добре, бо то, що я дивився відео в інтернеті, в людей дуже багато, що обсипається геть усе. Починаючи з третьої, вірніше з четвертої, п'ятої кісті, людей сипеться весь цвіт, нічого не зав'язує. У мене ще якось більш-менш тримається. Оце перші три кісті то зав'язались все, а далі пішло вже тугенько. Буду на цьому закінчувати своє відео. Ставимо лайки, пишемо коментарі, пишемо ціни, в кого які на перець. Дуже цікаво, які в кого ціни, бо у нас люди взагалі свій труд не цінять, ціну опускають самі. Я кажу, вони будуть брати його і по п'ятнадцять гривень. Люди, піднімайте ціну, тому що ну, це просто ціна нереальна. Навіть десять гривень це сильно дешево. А здають і по п'ять, і по шість, і по сім. Найгарніший перець, який я бачив, здавали по вісім гривень. Це дуже дешево. Люди, піднімайте ціну. Дякую всім за перегляд. До побачення.